Не видно зараз берегів, бо вся країна павутинням оповита із цинкових гробів. Дитятко більше не сміється, і ластівка не в'є гнізда. Забрала їх війна. Війна, війна, війна. Війна прийшла до нас і не сама. Її тут породили люди, але судити їх я буду. Про Другу світову я не забуду. Вона, Велика Вітчизняна війна, і теж прийшла, і не сама, але була сувора та війна. А суд і правосуддя буде, сурове покарання йде, ніхто про це вже не забуде. Народ, історія не жде, не жде, не ждуть і коло часу. В історію людей немає меж, та є межа між нами. І негатива — це прогрес, прогрес, збагачення, страждають діти, руйнується життя. Та хто подбає, я не знаю, про наше з вами майбуття. Воно прийде і чекати не заставить, але спитає, як завжди, чого ж ви натворили, люди, і до якої ви прийшли біди. Біда і перемога поряд ходить, нема порядності у них, вони людей з глузду зводять в угоду деяких дурних, а їх багато і небагато, тримають по своє кермо та чітко зводять брат на брата, і це існує вже давно. Давно, давно у вирії століть іде війна, і не одна вона, за неї люди, але судити їх я буду. Про жертви сьогодення не забуду, де й скільки їх загинуло, нема рахунку, та бачить Бог із висока, що переповнена ріка сльозами річку заповняє, але народ іще не знає про ту скорботу і глибину, але ми бачимо війну та їх вину. Зникає покоління з покоління. До відома усіх покоїться син, батько з дідом, та й не прийдуть же більше на поріг, не стануть біля хати, не притиснуть онуків до грудей. Вони загинули, загинули на полі брані і за нас, простих людей, і без своїх, і за чужих ідей. Земля сприймає всіх і довго терпить. І з покоління в покоління сотні літ, але хто спинить навали цей кровавий слід? Три пригорщі, і ми простились. І вічності чекається похід, але хто спинить навали цей кровавий слід, і щоб в полях росла пшениця, і щоб вони засіяні були, та щоб серед степів окопи позаростали в бур'яни, та щоб не ми, чужі та інші провісники війни, що просто так миттєво всі щезли з матінки землі. Але ми ще малі, нам 30 років. Історію ведем і створюємо свою. Благії довгі літа тобі, вітчизна, віддаю. Три крапки. Різниця 45-50 років. Поєднання є, тому що там батьки, зараз онуки і діти. Я хотів би вам щиро подякувати. Спасибо, Маруся, вам, що ви робите корисну справу. Всім вам. Дякую.